Доброго дня всім, привіт! Я вітаю вас знову на своєму каналі. І сьогодні я хочу е, таку тему підняти, яка цікавить багатьох. І дуже багато людей, які займаються вирощенням орхідей, страждають від того, що орхідеї гинуть. І ось якраз сьогодні от таку тему я хочу почати. Я не знаю, чи ми вкладемося в одне відео. Можливо, нам придеться, мені придеться зробити ще одне, але наразі я хочу розповісти про ті такі захворювання, які ми можемо не очікувати. І так, давайте, напевно, почнемо з того, де ми купуємо орхідеї. Якщо ми купуємо орхідеї в супермаркетах, в садових центрах, в маленьких маркетах, в тих місцях, де їх продають, чисто продавці, які не розуміються на вирощенні, які не знають, звідки орхідейка приїхала, тобто де вона була, народилася, будемо так казати, тому що, ви знаєте, ті ферми, де вирощуються орхідеї, де займаються їхнім розведенням, де займаються вирощенням, схрещенням і так далі, там є, звичайно, всі умови для цього, там збережена і вологість, там збережена і температурний баланс, освітлення, все абсолютно це враховане. Рослинка, потрапляючи на полиці в магазин, потрапляє в таку, я би сказала, навіть екстремальну ситуацію, тому що в магазині, як, як правило, завжди нижча температура, ніж у нас вдома, тому що продукти повинні зберігатися, ну, будемо брати, наприклад, ті міні-маркети чи супермаркети, там повинна бути стала температура, і вона, як правило, не сягає вище п'ятнадцяти-шістнадцяти градусів. Отже, якщо такі рослинки, які люблять тепло, наприклад, ми знаємо, що є фаленопсиси або є дендробіуми, які люблять прохолодну температуру, то для них фактично таке переміщення не буде, не завдасть ніякої шкоди. Але залежно в якому ґрунті знаходяться такі орхідеї. Якщо вони знаходяться в мохові, а ви знаєте, що мох утримує вологу, і що найгірше, коли є перезволожений мох, тоді при низьких температурах температура в горшечку понижується ще на декілька градусів. Тобто на градус два або й більше може бути нижча температура. Це потрібно враховувати, тому що ми, купуючи орхідеї в таких супермаркетах або садових центрах, ми повинні врахувати всі умови. Тобто, якщо ми купуємо орхідею просто, щоб її комусь подарувати, а не на довге утримання, то, відповідно, залежно кому ми купуємо ці орхідейки. Так? Якщо просто в подарунок для того, щоб зробити такий, таку приємність своїм друзям, купити просто квіточки, це один момент. А коли ми хочемо залишити орхідею в себе, щоб вона в нас росла, щоб за нею доглядати і добитися потім домашнього цвітіння, це тема зовсім інша.
Ну, не будемо довго затягувати, я скажу тільки про те, що не завжди в магазинах створюються умови, які сприятливі для наших орхідей. Перш за все, це температура. Ви знаєте, температура в магазинах, як я вже сказала, нижча, і якщо в горшечку є перезволожений ґрунт, тобто ґрунт завжди вологий, то, відповідно, і йде переохолодження корінців. Від переохолодження коріння починає гнити, від загнивання коріння воно переходить і на шийку, і, відповідно, тоді виникає дуже і дуже багато різних хворіб. Так ось, перш за все, це температура, так? Тобто є одна причина, одна з причин захворювання орхідей – це температурний баланс. Якщо ми купили з вами орхідеї, тому що я декілька, я теж купую орхідеї з магазинів, я купую з супермаркетів, завжди треба враховувати той момент, коли була привезена орхідея. Якщо ви зауважили цю орхідею сьогодні, і через тиждень чи через десять днів ви приїхали в той самий магазин, і та орхідея ще не продалася, відповідно, її купувати не бажано. І зараз я попробую трошки пояснити, чому. Працівники в магазині не завжди обізнані з правилами утримання орхідей. І я спостерігала буквально десь роки два тому, перед, ще перед тим, як в нас стався цей карантин по, по ковіду, <clears throat> я спостерігала таку картину, коли жіночка взяла шланг, відкрила воду, вода просто льодяна, і вона зверху поливала орхідеї просто в пакети, оці пакети, що пластикові, в яких вони знаходяться в магазині на полицях. Вона просто в кожен пакет лила зверху воду. Причому вода була холоднюча, ось, і швидше всього, якщо з крана, то вона ще й хлорована. І от уявіть собі, що ви після такого поливу на другий день купили орхідею. Що відбувається після, ми вже всі це бачили і знаємо. Відповідно, починається загнивання шийки, відпадає листя, і через декілька днів до тижня орхідейка просто гине. Ось це <clears throat> йде переохолодження. Тобто нам треба так само врахувати і ці умови теж. Е, хворіб є дуже багато. Тут розвивається і фузаріоз, тут розвиваються сірі гнилі, чорні гнилі, мокра гниль, суха гниль. Їх є дуже-дуже багато цих гнилей. Відповідно, вони всі викликаються і грибкові захворювання теж викликаються перепадами отакими різкими і температури, і вологості, і в тому числі е, освітлення. Ми поговоримо про це поступово.
Ще один такий важливий момент, коли ми купуємо орхідеї в магазині, ми повинні врахувати, звідки приїхала орхідейка. Відповідно, тропічні орхідеї, це азіатські, як ми їх ще називаємо, вони знаходяться, вони приходять вже з тих ферм азіатських, вони приходять з Тайваню, наприклад, або <clears throat> з іншої країни. Вони приходять вже в мохові, це як правило, і такі вони не є проблематичними. Ці орхідейки, вони більш міцні, вони більш стійкі, вони, я би сказала, процентів, напевно, на вісімдесят, якщо не більше, вони є здорові, тобто в них імунна система досить міцна, і, відповідно, така орхідейка буде нас тішити дуже-дуже довго. Якщо ми будемо правильно утримувати її, ми створимо правильний, правильний догляд, правильний полив, правильне освітлення, тоді буде все в нас чудово. Ось, але м- багато орхідей вимагають, до, знову, як я сказала, до, не тільки до, до температури, а і, відповідно, якою водою поливається орхідейка. Я би рекомендувала абсолютно це з свого власного досвіду, я воду відстоюю. Навіть якщо в нас є артезіанська вода з артезіанських колодців, колодців, тобто вода є джерельна, вона не є хлорована, тим більше в Ireland вода не проходить хлорування, там є якийсь свій спосіб очистки, але вона не така, щоб не хімічного походження. Але я хотіла сказати про те, що цю воду можна пити навіть з крана. Вона досить м'яка, вона досить е, достатньо очищена, і для наших орхідей не, не було би ніякої складності, але разом з тим я воду відстоюю. Чому? Тому що вода робиться м'якшою, скажімо так, у відстояній воді менше тих додатків, солей і всяких різних домішок. Відповідно, я вкладаю, наливаю воду в такі великі ємкості, пляшки, наприклад, п'ятилітрові чи двохлітрові, і ця вода в мене відстоюється на протязі десяти днів. Ось, вода, яка стоїть в кімнаті, я, роз, я можу додати до неї гарячої води, щоб вона була трошечки тепліша, ніж кімнатна температура. Як ви знаєте, я люблю додавати до орхідей, до водички для поливу всякі різні настої, там травички, корінчиків, квітів, або той самий часник, або навіть настояні шкірки з бананів. Я абсолютно не боюся цього, тому що дехто каже, ой, ми з бананами принесемо фузаріоз, але це далеко не так. Тому що фузаріоз розвивається не від бананових шкірок, а він є дуже багато інших причин для того, щоб розвився фузаріоз в наших рослинах. Розглянемо декілька варіантів захворювання рослин і причини цих захворювань. Як я вже сказала, перше з них – це температура. Це якщо ми е, Купуємо орхідеї в зимовий період, нам потрібно подбати одразу, якщо ми йдемо в магазин, нам потрібно подбати про те, щоб цю орхідейку чимось можна було прикрити, якимось, наприклад, є такий м'який папір, яким можна обгорнути саму рослинку, якщо ми будемо перевозити її в машині, і, відповідно, буде перепад температури. Це теж треба врахувати. Взагалі, в зимовий період не бажано купувати орхідеї, якщо вам їх пересилають, щоб вони знаходилися в закритому, в закритій коробці, наприклад, більше ніж два-три дні. Це теж треба враховувати. В магазинах, як я сказала, можна купувати, але потрібно врахувати, наскільки далеко вам переходити з магазину, наприклад, до вашої машини чи додому, і щоб цю рослинку можна було вберегти від низької температури. Ви знаєте, що від холоду страждає рослина, ми це можемо побачити по листочках. Наприклад, листочки починають мокріти, вони робляться або від шийки мокрі і гниють, відпадають, або починають жовтіти сама шия. Ось це м- такі, може бути локально, буквально крапочки такі можуть бути е, мокрі, а може бути і пошкодження цілої листової пластини, залежно від того, наскільки довго ця рослинка перебувала в низькій температурі. Дуже часто захворюють нас рослинки, коли вже стоять на підвіконні, і літом чи навесні ми дуже тішимося тим, що рослини мають достатньо сонця, достатньо світла, то в зимовий період, якщо ви утримуєте рослини на підвіконні і вам нема куди їх переставити далі з підвіконня, від скла і з підвіконня, то нам бажано таке підвіконня укрити. Є спеціальні укривні матеріали, їх можна придбати в робочих магазинах, можна придбати в садових центрах, але <clears throat> найкраще, чого в робочому магазині, там, по-перше, ціна нижча, і, по-друге, там вибір великий. Є різна товщина цієї підложки, вона є така, що зверху фольгована, <clears throat> віддзеркалює вам температуру, тобто піднімається температура, коли ви робите фольговану. Що значить фольгована? Це така, що зверху вона має зеркальне покриття, таке як, як фольга. Ось, вкриваєте підвіконня, зробіть буквально на сантиметрів десять-дванадцять ширше, більше розміром, ніж ваше підвіконня, для того, щоб можна було підігнути поверху до скла, от та тильна сторона, яку ми вкриваємо підвіконня і піднімаємо трошечки кінчик по самому склі, тобто верх до, по рамі. Для чого це потрібно? По-перше, щоб не задувало на орхідейки холодним повітрям з вікна, тому що так чи інакше скло випромінює теж температуру, щоб ви знали. Тобто скло, яке накаляється від морозу, яке холодне, воно віддає своє холодне повітря і на орхідеї. Тому там, де є з'єднання рами вікна, яке відчиняється до самої рами, там завжди нижча температура. Тому ми його закриваємо цим додатковим запасом, що ми вирізали довшу, там більшу ту підложку. Відповідно, рослинкам буде комфортно, їм буде тепліше, тому що стояти вони будуть вже на підложці. Підложка не накаляється так, як підвіконники, тому що е, оце перепад, оця низька температура, особливо взимку і особливо вночі, робить таку дуже і дуже нехорошу роботу. Тобто наші, наші корінчики в орхідеях переохолоджуються, тому що тримати повністю в сухому стані ми не можемо, орхідея потребує вологи. І <clears throat> ота вологість, навіть яка є невеличка в самому горшку, може нам спрацювати на таку, зробити таку нехорошу роботу, і рослинка може загнити. Що ще цікаво, якщо у вас стоять рослини близько до вікна і торкаються листочками чи квіточками до самого скла, то обов'язково потрібно рослинку відсунути далі, тому що скло, яке охолоджене, особливо вночі, може нам обморозити листя. І, звичайно, таке листя почне потім гнити. Це не дуже добре. Ось, відповідно, нам потрібно слідкувати взимку, особливо нам потрібно слідкувати за розположенням самої рослини до, до вікна. Ем, і, наприклад, якщо у вас таке сталося, ви, ви не, вчасно не побачили, що рослинка у вас стояла близенько до вікна і у вас обморозилися листочки, потрібно негайно обрізати частинку того листка, який був підморожений, і обов'язково кінчик обріз, сам, де ми обрізали, треба чимось обробити. Можна, можна просто обмокнути в корицю, можна припекти, як би сказала, перекисом водню, можна обробити зеленкою. Ось таким чином підсушити сам край листочка. І, відповідно, вже потім слідкувати за тим листком, тому що хвороба може розвитися, листя може гнити далі. А ви знаєте, що загнивання листочків теж не є добре, тому що гниїння по листку, по листовій пластині, оці бактерії потрапляють і в шийку, і може бути таке, що рослина може загинути цілком. Далі, якщо ви провітрюєте в зимовий період квартиру, ви провіт... відкриваєте вікна чи відкриваєте квартирки, потрібно теж це врахувати, що холодне повітря, струмінь холодного повітря з вікна може переохолодити нашу орхідею. І знов-таки нам потрібно їх або прибрати з підвіконня, провітрити кімнату і тоді тільки, закривши вікно, покласти на підвіконня знову наші рослини. Тобто тримати їх при відкритому вікні чи квартирці – це просто теж неможливо, це недопустимо.
Так, давайте зараз ми розглянемо, яка ще одна в нас є причина захворювання орхідей, і не тільки в зимовий період, а взагалі це освітлення. Якщо в нас замало освітлення, орхідеї, які можуть стояти, наприклад, на полиці і знаходитися постійно в такому притіненому стані, є орхідеї, які люблять, я би сказала, є у нас венерині черевички, ті самі пафіопеділуми, які люблять, щоб було притінено, але фаленопсиси і ті самі дендробіуми, катлеї, вони люблять дуже, полюбляють, щоб було багато світла. Відповідно, ми повинні потурбуватися про освітлення. Нам потрібно купити лампи, це є спеціальні лампи для вирощування або розсади, або для вирощування рослин. Розмістити їх на полицях так, щоб було рівномірне освітлення для всіх рослинок. Ось, і таким чином ми дамо орхідейкам допомогу, тому що орхідея, котра має хороше освітлення, буде вам і цвісти, і буде нарощувати зелену масу, листочки будуть міцні, будуть такі е, блискучі, листові пластинки будуть е, привабливого зеленого кольору і не буде ніяких пошкоджень. Як ми можемо зрозуміти, що рослині недостатньо світла? Перш за все, е, треба подивитися на листя. У нас є розетка, і ми знаємо, що кожна пара листочків, яка виростає нова, повинна бути більшою за попередні. Тобто листочок, який виріс раніше, може бути менший за розміром на сантиметр, на два. Це залежно теж від, від сорту орхідеї. Ось. І, відповідно, розетка, я маю на увазі фаленопсиси, які в нас дають кожен листочок, повинен бути трошечки більший за попередній. Якщо ви побачили, що у вас листок, центральний листок, не виріс до належної довжини, до належного розміру і випускає новий, тобто розетка така е, виглядає нестандартного розміру, тобто не, не рівномірно листочки один від другого є більші, а навпаки, вони зменшуються в розмірах, це означає, що не вистачає світла рослині. Також е, можуть бути деформовані листочки, можуть бути вони покручені, можуть бути, е, листя може втрачати колір, листя може втрачати той самий тургор, тобто немає такої пружності в, е, в листовій пластині. Це теж означає про те, що рослинці не вистачає світла. Ну, тут є багато інших причин на тургор, але одна з причин – це може бути недостача світла. Рослинка перестає цвісти, тобто є е, хороша зелена маса, може бути, але рослина не видає цвітоноси, тобто взагалі не закладаються е, цвітоноси, рослина перестає так якби впадає в таку сплячку, перестає рости, втрачає активність і на одному місці може досить довго триматися. Тобто вона може мати тільки тих самих три-чотири пари листя, не нарощувати нових листя, не нарощує нових корінь, нового, нового коріння і не нарощує, звичайно, цвітоноси. Про те, що недостатньо освітлення нашим орхідейкам, говорить також змінення забарвлення листових пластин. Листя робиться бліденьким, листя стає е, таким непривабливим, е, матов, матовий відтінок мають, можуть мати жовті плями. Відповідно, це теж нам на це треба звертати увагу. Е, Ну і, відповідно, знижується, якщо рослина впадає в спячку, якщо рослина перестає рости, як я вже сказала, перестає нарощувати коріння, коли рослина так якби впадає в такий ступор, це теж означає, що їй не вистачає світла. Тобто це теж може бути один з таких признаків, що їй потрібно додаткове освітлення. Рослинку достатньо перенести в світліше, наприклад, на, підняти на поличку вище, або переставити ближче до світла, поставити на той самий столик, який ближче коло вікна, <clears throat> якщо рослина знаходилася не на підвіконні. Є такі рослинки, які навпаки можуть мати забагато світла, і про це ми теж зараз поговоримо, тому що є деякі фаленопсиси, які просто не люблять бути на прямому світлі. Тобто взагалі фаленопсиси не люблять, щоб бути на прямих сонячних променях, бо сонце обпікає листові пластинки. У нас виникають такі плями коричневі, підсушені, підпалені. Відповідно, воно дуже втрачає такий ефектний вигляд, і рослинка може навіть загинути, якщо листова пластина є пошкоджена сильно, тобто не один листочок, а два-три листка є попечені сонцем, то, відповідно, така рослина може теж загинути, бо таке листя з часом скидається, рослина його відсушує, а молодих не нарощує. Тому що деколи в мене був такий випадок, я, напевно, вам показувала, коли в мене впала крапля водички і сонце випалило, просто випалило це, це, це точку росту, центральний листок. Він був маленький, він тільки був проклюнувся. І я, поливаючи рослини зверху, на верхній полиці, десь крапля потрапила в серединку, і туди потрапила, <clears throat> потрапило сонечко, і утворилася така е, свого роду лінза. І от через це була спалена серцевинка, серединка рослинки самої, листячко лишилося, пошкодилася сама точка росту, і рослина випустила з боку дітку. Ну, це, напевно, навіть краще, навіть добре, тому що та рослинка залишилася, вона, я її вчасно зауважила, я вчасно її забрала з сонця. Відповідно, я їй допомогла, і зараз вона буде мати, ростить активно дітку. Ем, ви знаєте, що м- Якщо ми використовуємо додаткові джерела освітлення, ті самі лампи, це дає, складає таку дуже хорошу для нас службу. Ми можемо включити лампи навіть коли є такий день похмурий, дощовий. Ось лампи створюють додаткове освітлення, і це допомагає нашим орхідейкам, укріплює імунну систему. Відповідно, наші орхідеї потім нас тішать таким гарним, е, великим таким цвітінням.